Російський диктатор, в принципі, як і очікувалося, не прибув на переговори до Туреччини. Натомість відрядив делегацію з другорядних чиновників. Президент України Володимир Зеленський назвав представництво Росії бутафорним і додав, що українці не можуть бігати по світу і шукати Путіна. Очільник російської делегації, помічник Путіна Мединський, на виправдання позиції Москви заявив, що там оцінюють ці переговори як продовження тих, що були перервані у дві тисячі двадцять другому році.
Ну і Москва нібито хоче тривалого миру, але на своїх умовах. Ну і далі Мединський вже завів стару пісню про усунення першопричин конфлікту.
Угу.
Що, власне, відбувається в Стамбулі зараз і чи варто нам чекати чогось від таких перемовин? Про результати можливі і детальніше про те, що буде відбуватися, ми поговоримо із нашим наступним експертом, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад паном Олексієм Буряченком. Пане Олексію, доброго ранку і слава Україні!
Вітаю, друзі, героям слава, вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Дивіться, держсекретар США Марко Рубіо заявив, що не братиме участі в цих переговорах в Туреччині, бо нічого від них не чекає. <laughs> А, а що ми тоді чекаємо від цього? Нащо взагалі нам було участь брати в цьому фарсі?
Ну, це запитання не таке просте, як воно видається на перший погляд. Російська сторона вийшла з ініціативою на прямих перемовин, без умов. Причому ми ж чудово усвідомлювали, що це був блеф, що це не відповідає дійсності, і що направду це не без умов, а сам ще Путін сформулював це як продовження на стамбульського формату ще двадцять другого року. Що це означає? Це означає, що там був цілий ряд умов, які тоді Україна, звичайно, абсолютно очевидно не прийняла, тому що це були, ну, такі ем, дуже схоже на капітуляційні перемовини, ну, що просто ми розуміли, про що ми говорили в двадцять другому році.
Угу.
Ну, от. Зараз ситуація кардинально змінилася і, звичайно, продовжувати формат двадцять другого року не з тими самими вимогами і хотілками Російської Федерації є абсолютно неадекватно. Чому, чому ми на це пішли? Тому що абсолютно очевидно, Україна хоче продемонструвати свій налаштування, налаштування на конструктив в будь-якому перемовному процесі, на будь-якому рівні, з будь-яким рівнем делегацій та мандатів. Хоч на рівні лідера, тому туди прилетів наш президент Володимир Зеленський, не хоч на рівні, скажімо так, початку перемовного процесу, там більш технічних делегацій, яку виставила Російська Федерація.
Угу.
Україна готова до будь-яких умов перемовного процесу. Ну і знову ж таки, пам'ятаєте, як прореагував на це Дональд Трамп?
Угу.
Сказав, що Україна точно має туди їхати. А Європейський Союз, коли який, по суті, виставляв, ну точніше, з країни коаліції охочих, які виставляли ультиматум Російської Федерації, що вони до дванадцятого травня припинили бойові дії, да, той самий всеосяжний ceasefire, тепер також цю історію поклали на паузу і сказали, ми будемо відштовхуватись від того, як будуть розвиватись події в Стамбулі.
Угу.
Угу.
Якби у нас, звичайно, не було такої залежності від наших партнерів фінансової, економічної, зброї, ну то, звичайно, можливо, наша позиція була б і більш жорстка. В даному конкретному випадку це, ну, скажімо, така колективна гра, і ми, ну, скажімо, ми маємо все ж таки враховувати інтереси та думку наших ключових партнерів.
Угу.
Ну і, до речі, Володимир Зеленський, коли ще не було відомо, що Путін до Стамбулу таки не прийде, він говорив, що він підніматиме питання про обмін полоненими.
Угу.
Але про це, власне, можна говорити і в тому форматі, який є, тим більше, що в обох делегаціях є ж, ну, представники військових. Що про це відомо? Чи може бути домовленість про обмін полоненими?
Ну да, звичайно, наша делегація дуже чітко сформулювала взагалі умови початку перемовного процесу. І сформульовані вони абсолютно логічно. В принципі, дві умови. Перша умова – це ceasefire всеосяжний. Ну, знову ж таки, про це неодноразово казали наші європейські партнери, Організація Об'єднаних Націй це зазначали.
Угу.
В Сполучених Штатах аналогічні тези Трамп говорив, що для того, щоб починати будь-який політичний перемовний процес, ну, потрібно перестати стріляти. Ну, це ж логічно.
Так, так.
Угу.
От. Ну і другий аспект – це, звичайно, обмін військовими полоненими, як такий, ну, також політичний жест сторін для того, для готовності, знову ж таки, до перемовного процесу. Але а, ні Путін, ні Медінський, голова його перемовної делегації, взагалі не формулюють питання для початку перемовного процесу, щоб реалізовувати ceasefire.
Угу.
І от і більше того, я вам скажу, я абсолютно не впевнений, враховуючи той слабкий, низький рівень відверто делегації з боку Російської Федерації, що в них є мандат на це, на те, щоб вони представляли Російську Федерацію в питанні запровадження всеосяжного ceasefire. В мене складається таке враження, що це просто делегація на рівні передати слова Путіна.
Угу.
І все. І там більше вони, ну вибачте, але пусті як барабан.
Угу.
Тому, да, величезна, величезна кількість скепсису зараз є і від Марко Рубіо, про кого ви згадали, який нічого не очікує від цих перемовин, ні від Трампа, ні від наших європейських партнерів.
Так.
Але, знову ж таки, ми продовжуємо навіть, навіть в цій абсолютно, як на мене, патовій з точки зору перемовин позиції, продовжувати, продовжуємо конструктивний лад. І все одно хочемо так чи інакше, якщо російська сторона все ж таки, ну, має хоча б хоч якусь, ну не знаю, крихітку, каплю конструктиву, все одно її прочитати і відчути.
Слухайте, а вам не видається, що американський президент таким чином, навіть зараз, поставлячи на паузу, чи навіть не роблячи якихось гучних заяв, хоча йому прям плюнули в обличчя, він якимось чином намагається захистити Путіна? От там Володя, Володя, ну давай ми зустрінемось, ну давай ми поговоримо на рівних. Чому так себе веде Трамп? Чи є у вас якесь логічне пояснення?
Хочете, я для вашого каналу ексклюзивно дам свої думки з цього приводу?
Хочем.
Я глибоко переконаний, що це може бути і стратегією Трампа і Сполучених Штатів Америки.
Угу.
А чому? Дуже просто. Пам'ятаєте, як реагували західні американські ЗМІ на можливу зустріч з Путіном? Вони боялися, що Трамп не дотисне його по справедливому миру.
Угу. Угу.
І Трамп цього боявся, от у чому правда. Він боявся, що він Путіна не дотисне і в нього продовжить падати рейтинг. І от тепер, коли, по суті, сторони прилетіли в Стамбул і перемовний процес максимум, на чому може розпочатись, і не факт, що через почнеться на рівні технічних делегацій, тут Трамп намагається виправдати свою майбутню зустріч з Путіним, політично виправдати і
А.
Ага.
політично до неї підвести. І що йому не потрібно буде виходити з тієї зустрічі з максимальним результатом зупинення війни. Тому що, пам'ятаєте, як формулював вчора навіть Трамп, що я обов'язково маю побачитись з Путіним для того, щоб побачити позицію, просто його почути.
Хм. Хитро.
Тобто мінімальний рівень очікувань, а якщо мінімальний рівень очікувань, то мінімальні і ризики втрати рейтингу.
Ну так, але бачите, поки він собі бавунькається, то ніяких якихось ради- радикальних рішень немає. І от нам всім цікаво, чи є шанс, що Сполучені Штати все ж виконують оту погро- про погрозу, про яку вони постійно говорили, і запровадять проти са- проти Росії оці нищівні санкції, які передбачають вторинне мито на російську нафту. Чи це е, знову якийсь е, блеф, який Путін розкрив?
Ну, давайте чесно, ну, хоча б якісь серйозні санкції Трамп під час своєї каденції е, запроваджував відносно Російської Федерації?
Ні. М-м.
Ні. І зараз, наскільки ми розуміємо, допоки ну, буде надія на триваючий перемовний процес, скоріш за все, буде залишатись цей статус-кво.
Ясно.
Я не виключаю, що Сполучені Штати можуть так чи інакше застосувати ці санкції.
Угу.
Але тоді, коли Трамп для себе зрозуміє, що далі з Путіним немає про що говорити, і все абсолютно безперспективно. Але і знову ж таки, той пакет, який підготував Ненсі Грем, да, про який багато зараз говорять, там же ж зазначені п'ятисотвідсоткові мита вторинні на країни, які допомагають Російській Федерації обходити первинні санкції.
Мгм.
Про що це говорить, друзі? Це говорить на фоні того, що буквально на днях, наприклад, Сполучені Штати уклали торгівельну угоду з Китаєм і зняли з них усі мита. Я дуже мало вірю, що зараз Сполучені Штати в межах цього пакету накладуть на Китай п'ятисотвідсоткові мита. Більше того, Індія, візьміть, країна, в яку йдуть інвестиції зараз американські з Китаю переміщуються в Індію, що <laughs> зараз Сполучені Штати на Індію п'ятисотвідсоткові мита накладуть.
Угу.
Ну.
Як на мене, це поки що така просто лякалка і не більше.
Угу.
І є абсолютно не дивно, що в Кремлі її, ну, розкусили, що в цьому форматі вони застосовувати ці санкції не будуть. І знову ж таки, друзі, остання фраза, ну ми ж маємо розуміти.
Е, ще трошки. Угу.
І я думаю, що наші глядачі це також усвідомлюють.
Угу.
В цій дипломатичній комбінації, перш за все, сторони намагаються вирішувати свої питання і вирішувати свої пріоритети. І Сполучені Штати точно тут не виключення.
Ну так.
Ну, зрозуміло. Ну, будемо чекати, хоч якісь технічні домовленості сьогодні в Стамбулі таки мають відбутися.
Дякую.
Дякуємо вам за те, що долучилися, прокидалися разом із нами. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, пан Олексій Буряченко. Дякуємо вам.